Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати фінал Кубка України сезону дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років, дев'яте травня дві тисячі вісімнадцятий рік. Дніпро Арена приймає фінал Кубка України сезону дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. Динамо Київ, Шахтар Донецьк. Ось такий фінальний матч за Кубок України відбувався. два нуль. Шахтар Донецьк перемагає. Голи Факундо Феррейри та Ярослава Ракицького принесли Шахтарю Донецьку перемогу. Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Давайте зі стартових складів розпочнемо. Динамо Київ, Олександр Хацкевич, головний тренер команди, Денис Бойко у воротах, Кіндзьора, Піварич, Кадар, Беніамін Вербіч, Бурда, Віктор Циганков, Бєсєдін, Денис Гармаш, Коля Шапаренко, Шепелєв. Це стартова одинадцятка, стартова одинадцятка у киян, Бакані, Цитаїшвілі у киян з'являться трішки пізніше. Шахтар Донецьк, Пауло Фонсека, головний тренер команди, у воротах у Шахтаря, відповідно, Андрій П'ятов, Ісмаїлі, Фред, Алан Патрік, Факундо Феррейра, Тайсон, Ярослав Ракицький, Сергій Кривцов, Тарас Степаненко, Марлос та Богдан Бутко. Це стартова розстановка Шахтаря. Давид Хочолава, Кайоде, Віктор Коваленко трішки пізніше з'являться у донецької команди. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. В цілому такий, знаєте, рівний, друзі, був футбол. Шахтар так поактивніше, справді, розпочав. Пригадується непоганий удар Алана Патріка. Коли Алан Патрік непогано на одинадцятій хвилині матчу вийшов на дану позицію. Пробивав доволі таки непогано Алан Патрік, але м'яч влучив захисника київського «Динамо». Вдається киянам врятуватися. Ще був непоганий шанс десь так на хвилині так двадцять дев'ятій, коли вдається перехопити м'яч донеччанам. Дуже здорово м'яч перехоплює донеччан Ісмаїлі. Заходить на дану позицію Ісмаїлі, пробиває Бойко. Денис Бойко показує себе в усій красі та витягує удар Ісмаїлі. Гарматний постріл Ісмаїлі на себе приймає Денис Бойко. Кияни також відбули непоганим шансом на сорок четвертій хвилині матчу. Коля Шапаренко, дуже здорово рука м'яч Коля, удар по воротах, повз ворота. Пробиває Коля Шапаренко. Справді дуже хороша була атака у київського «Динамо», але не вдається її реалізувати. Найкращі шанси на останніх вже хвилинах першого тайму створили донеччани. Суддя компенсував, якщо не помиляюсь, ну точно вже, знаєте, не пам'ятаю скільки. Ну ось на сорок першій плюс першій, тобто на сорок п'ятій плюс першій хвилині, <laughs> на сорок п'ятій плюс першій хвилині в Шахтаря непогана атака пройшла по лівому флангу. Дуже здорово підключається Тарас Степаненко. Простріл Тараса! Це навіть удар, Бойко рятує, м'яч там майже на лінії, в кінці кінців забирає його Денис Бойко в руки. Але майже не забив Тарас Степаненко і справді. Майже Тарас не забив. Тарас, я так думав, все-таки прострілював, вийшов як удар, там м'яч в стійку влучив, якщо не помиляюсь, да? Від стійки в Бойка відскочив, да? І м'яч майже в сітку воріт не залетів. Бойко майже перед лінією там і справді, Ось, відповідно, забрав м'яч до рук. Перший тайм завершується, нічия нуль нуль, другий тайм. І Шахтар Донецьк дуже здорово розпочинає другий тайм. Донеччани проводять хорошу атаку. Хороша атака у донецької команди проходить на сорок сьомій хвилині матчу. Фред у центрі поля. Фред. Хороша передача Фреда на правий фланг. Набирає хід Богдан Бутко. Богдан набирає хід, заходить аж на майданчик. Силовий простріл на дальню стійку. Факундо Феррейра. Удар. Гол! Факундо Феррейра. Замикає простріл Богдана Бутка. Ідеальний простріл Богдана Бутка. Ідеально, ідеально. Факундо Феррейра забігає і в підкаті замикає. Замикає у підкаті Факундо Феррейра передачу Богдана Бутка. І робить рахунок у матчі один нуль на користь донецького Шахтаря. Богдан Бутко записує до свого пасива гольову передачу, а Факундо Феррейра записує до свого пасива гол. Але кияни не здаються. Команда Олександра Хацкевича проводить неймовірну атаку на п'ятдесят четвертій хвилині матчу. Донеччани дуже високо піднімають свою лінію захисту. І тут ловить Коля Шапаренко на цьому донеччан. Хороша передача Колі Шапаренко. Вихід Бєсєдіна на удар. Бєсєдін. Бєсєдін б'є по воротах. Андрій П'ятов. Андрій П'ятов показує себе в усій красі. Намагався Артем Бєсєдін забити гол, але П'ятов Андрій дуже здорово перекрив кут обстрілу і вдається врятувати в кінці кінців донецьку команду від пропущеного м'яча. Кияни активізувалися, але ось вона, друзі, шістдесят перша хвилина матчу. Донеччани зробили штрафний, метрів десь було приблизно двадцять шість до воріт. М'яч встановлює Ярослав Ракицький. Ярослав Ракицький встановлює м'яч. двадцять шість метрів до воріт. Ярослав Ракицький. Розбігається Ярослав. Гарматний постріл Ракицького! І це гол! Ярослав Ракицький! Гарматний удар від Ярослава Ракицького! Піймав на протиході Ярослав Ракицький Денис Бойко. І рахунок стає вже два нуль на користь донецького Шахтаря. Такий силовий удар вийшов у Ярослава Ракицького. І справді на противоході піймав Дениса Бойка Ярослав Ракицький. І два нуль донеччани подвоюють свою перевагу. У киян були непогані, в принципі, нагоди. Так, щоб в цю гру повертатися, ось там Вербич, якщо не помиляюсь, непогано зайшов на дану позицію, коли Вербич обігрує, обігрує, проходить Хочолава, якщо не помиляюсь, да? Але Дуже здорово і справді надійно грає Андрій П'ятов. Прям надійно і справді. Ні, напевно, все-таки навіть не Хочолава. Це був Кривцова. Вдається там пройти Вербічу. Ну і справді активізувалися кияни, але в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Шахтар Донецьк. Шахтар виграє Кубок України сезону дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. Якщо, друзі, знаєте, підводити м- підсумок, да, цього фіналу Кубка України, да, між Динамо Київ та Шахтарем, то, в принципі, Шахтар краще розпочав, але кияни також після пропущеного голу Факундо Феррейри там хороші були нагоди у киян. У цьому футбол, футбол був доволі таки рівний. Відрізками краще були донечани, відрізками краще були кияни. Але глобально футбол плюс-мінус рівний, у Шахтаря була перевага за володінням м'ячем, ось якщо зараз вам, друзі, статистику казати, п'ятдесят сім відсотків Шахтар володів м'ячем, Динамо Київ сорок три відсотки володіло м'ячем, дев'ять вісім по ударах по воротах перевага у Шахтаря, три два за ударами в площину перевага у Шахтаря, п'ять п'ять за кутовими тут у нас рівновага. Ось, ну і чотири жовтих карток було у київського Динамо, дві у Шахтаря Донецька. Ну і справді хороший футбол, Шахтар в рівній битві, але все-таки Динамо Київ переграв. І напевно все-таки Шахтар переграв по ділу. Да, матч був рівний, але все-таки Шахтар трішки був все-таки поостріше. Ось. Але в будь-якому випадку футбол був дуже неймовірний, Динамо Київ неймовірна команда, Шахтар Донецьк дуже сильна також команда. Ось справді ці протистояння, вони просто особливі, ну просто особливі. Браво, Динамо Київ, браво! Браво, Шахтар Донецьк! Браво! Дуже хороший футбол обидві команди показали дев'ятого травня дві тисячі вісімнадцятого року. Друзі, а що взагалі думаєте ви з приводу цього матча? Якщо у вас є свої думки, ви можете їх написати у коментарях. Я вам, друзі, тільки бажаю тільки добра та щастя в житті. Пригадали ми цей матч фіналу Кубка України сезону дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років, який відбувався дев'ятого травня дві тисячі вісімнадцятого року на стадіоні Дніпро Арена. Динамо Київ, Шахтар Донецьк два нуль. Шахтар Донецьк перемагає. А я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Будьте найголовніше, друзі, щасливими завжди. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Будьте щасливі. Усім до побачення, усім нових зустрічей.